У Лановецькій громаді відбулося відкриття коворкінг простору для підприємців, а також стартував проект «Розвиток Північної Тернопільщини». І у мене перше запитання до міського голови Ланівців, до Романа Казновецького. Скажіть, будь ласка, оці проекти, один сьогодні завершено, так, він відкритий, другий тільки стартує. Які вони можливості приносять вашій громаді та її мешканцям?
Ну, насамперед, напевно, вони приносять можливості нашим підприємцям і бажаючим стати підприємцем в нашій Лановецькій громаді. Чому саме їм? Тому що вони є майбутнє і вони, напевно, будуть розвивати підприємницьку діяльність надалі. Ну, я скажу так, це один з унікальних таких проєктів, тому що бізнес-школа, вона не в кожній громаді, не в кожному населеному пункті проводиться. Ми, як Лановецька громада, спільно зі Збаражською і Кременецькою громадою ми подавали проект на залучення коштів міжнародних. Нам вдалося залучити більше ніж 1,7 мільйона гривень на реалізацію проекту бізнес-школи. І сьогодні от якраз всі бажаючі розвивати свій бізнес і своє майбутнє формувати, вони мають унікальну можливість. Для Лановецької громади це великий плюс в тому, що якщо наші всі учасники цієї бізнес-школи, вони зареєструються підприємцями, будемо мати сплату податків раз, і ми будемо мати стабільних підприємців, які перебувають в Лановецькій громаді і працюють, показуючи приклад і заробляючи кошти.
У нинішній складний час які взагалі перспективи розвитку підприємництва у громадах?
Розвиток підприємництва в громадах, він не тільки в ці складні часи був проблемний, він і раніше був проблемний. Тут стоїть питання в тому, що майбутнє є і потенціал досить великий. Основна задача зараз – надати фахову кваліфікаційну таку допомогу всім бажаючим і дати їм напрямок, де вони можуть себе реалізувати. І все. Тобто все можливо в Україні, умови для розвитку бізнесу просто ідеальні. Потрібно тільки повчитися, стати і працювати. І все буде супер.
Пані Галино, до речі, яка позиція обласної військової адміністрації з цього приводу? От як ви вважаєте, в сьогоднішній складний час важливіше всі кошти акумулювати на підтримку армії, чи все-таки потрібно частину залишати на розвиток, на перспективу, на наше майбутнє?
Кажучи про фінансові ресурси, дуже важко. Ми зараз розуміємо, як непросто і обласному бюджету, і районним, і бюджетам громад. І однозначно питання номер один – це Збройні сили України, допомога їм і наша перемога, оскільки без цього втрачає усе свій сенс. Але Я переконана, що в нас є один фронт і є інший фронт. І економічна складова є не менш важливою і потужною, повинна мати підтримку. І, як я вже говорила, в нас є дуже багато. Держава підставила своє плече, дуже багато відкрила програм підтримки. Обласний бюджет в силу, в міру своїх можливостей допомагає. І бачимо, як міжнародні партнери згуртовано зараз допомагають якраз в бізнес-процесах і в таких програмах, котрі не лише допомагають розвивати бізнес, а створюють нові робочі місця, зайнятість покращують. Це дуже важливе питання і воно на часі.
Пане Віталію, ось саме програма «Добре» – це одна з тих програм, яка працює на розвиток громад. У нинішній складний воєнний час в нашій країні, наскільки ви вважаєте важливо вкладати саме в розвиток громад?
Важливо, бо нам про це кажуть наші громади-партнери. Для того, щоб економіка громади працювала, ото економічний фронт мав багато шансів для перемоги, повинні бути робочі місця, їх треба утримувати і створювати нові, допомагати релокованим бізнесам і робити все можливе, щоб на цих роботах були залучені місцеві мешканці, якщо це є така можливість. Якщо будуть робочі місця, будуть кошти, будуть витрати в громадах, а значить, економіка буде працювати. Тому критично важливо не тільки для розвитку, а й для відновлення громад.
Пане Романе, ось ви говорите, що бізнес потрібно розвивати, так, ось вкладати в нього. А от саме для Лановецької громади, які види бізнесу ви вважаєте перспективними?
Ну, напевно, вартувало би сказати, що кожен підприємець визначить свій напрямок бізнесу, і ми не можемо там сказати, що дуже сильно перспективно. Я можу сказати, що зараз по Лановецькій громаді ягідництво розпочало свою активну фазу такого розвитку. Є фермерський напрямок також, але потрібно і не забувати про те, що IT-напрямок також розвивається. Навіть оця дівчина, що сьогодні прийшла і в нас вже тут перебуває в коворкінгу і працює, вона має напрямок, якраз таки IT-напрямок. Тобто тут дуже все цікаво, і кожен, який напрямок вибере, той буде. Наша основна задача, щоб бізнес працював в Лановецькій громаді, щоб комунікація була тут, максимально залучались додаткові якісь ресурси по розвитку малого бізнесу, середнього, а далі воно і призведе до великого бізнесу. От, і саме головне, щоб тут все працювало, і люди залишалися на місці, платили податки тут в громаді. Тобто визначать самі, який напрямок і чим займатися, але в нас.
Пані Галино, ось ми Не можемо переоцінити ту надзвичайну допомогу міжнародних організацій, яка сьогодні присутня у різних сферах нашого життя. От, на вашу думку, на Тернопільщині, на які види бізнесу потрібно міжнародним донорам звернути особливу увагу, які потребують найбільшої підтримки сьогодні?
Ну, на мою думку, теж бізнес в цілому потребує підтримки. Звичайно, нам не потрібно видумувати якогось ровера на Тернопільщині. У нас є прекрасна аграрна і харчова галузь, в яку необхідно далі підтримувати. Ми бачимо, як вона зараз витягає нас, усю економіку, усю державу. І, крім того, це така базова наша галузь, але потрібно думати про галузі, котрі будуть дуже затребуваними після нашої найшвидшої перемоги. Це добувна галузь, будівельна галузь, виробництво будівельних матеріалів. Це в нас є представлено, теж така галузь може розвиватися. І не забудемо про те, про що ми говорили завжди до війни і хочемо говорити далі. Нас дуже цікавлять галузі з високою доданою вартістю, IT-галузі, це ті, які будуть приносити багато інвестицій, багато коштів. Це, власне, теж креативні індустрії. От такі навіть невеличкі іскринки, які сьогодні ми бачимо, такі напрямки, як фотоіндустрія, креативна, це теж є наше майбутнє.
Пане Віталію, ось відомо, що програма «Добре» працює не тільки з Лановецькою громадою на Тернопільщині, вона працює з іншими громадами і працювала в попередній фазі також з багатьма громадами. І відкриття сьогоднішнього коворкінг-простору – це не єдиний реалізований проект на Тернопільщині у цей складний час. Які проекти ще реалізовані на території нашої області за вашої підтримки?
Так, протягом періоду «Добре 2», як ми називаємо, ми працюємо з 60 громадами, а також надаємо не розвиткову, скажімо так, підтримку близько 3 десятків додаткових громад в інших областях. Щодо прикладів, от якщо дивитися на ті ж самі коворкінг-простори для підприємців з різним обладнанням, темою медіа, фото, відео, тематикою цікавляться от як Лановецька громада, так і Теребовлянська, Великокучурівська, IT-технології, от можу згадати Байковецька, Великогаївська громада, Хоростківська громада. Тобто я буду згадувати не тільки Тернопільську, але серед інших Тернопільську область згадаю. До прикладу, дуже популярні проекти громади робили створення громадських просторів, ну, назовні, відкритих, з місцями для підприємців. До прикладу, біля водоймищ у Шумській громаді успішно впроваджений проект. На центральних площах Ніжинська громада, Мостівська, Доманівська, центральні парки, Коропська громада.
Таким чином, якщо говорити про підтримку розвитку та створення кооперативів, багато надали підтримки. Тернопільщина тісно працювали з Вишнівецькою громадою в частині технічної підтримки. Щодо проваджених проєктів, там, де була надана фінансова підтримка, можу назвати в темі ягоди, фрукти: Печеніжинська, Старобогородчанська, Білоберізька, підтримка розвитку меду і виробництва меду, Миколаївська громада Дніпропетровської області, молочний і сирний напрямок, Глибоцька громада Чернівецької області, хліб та хлібобулочні вироби, Дмитрівська громада. І дуже популярні, я хочу сказати, такий блок проєктів м'яких – це створення дизайну громадських просторів. 39 проєктів надано підтримку нашими командами консультантів, архітекторів і фасилітаторів, які створили візуалізацію майбутніх просторів. І серед цих 39 проєктів це 13 громад на Тернопільщині. І тепер вони, ці громади, в тому числі, до речі, Лановецька громада, шукають можливості додаткових ресурсів, щоб вже під ці створені якісні дизайн-матеріали залучити фінансову підтримку і покращити ці простори, які корисні не тільки для бізнесів, але й для просто мешканців, для відвідувачів громад.
Саме так.
І потенційно можуть залучити гостей до громад, туристів до громад, а це знову ж таки додаткова підтримка для економіки.
От ви добре знаєте Лановецьку громаду, вона є нашим давнім партнером програми «Добре» і інших міжнародних організацій. Я думаю, що всі мешканці бачать, як громада розвивається, які успішні проекти реалізовані. От ви, як експерт з економічного розвитку, що би порадили цій громаді з проектів на найближче майбутнє? Що їм ще потрібно зробити і в чому програма «Добре» їм буде готова допомогти?
Ми допоможемо громаді оновити план місцевого економічного розвитку, який у вас вже є, на наступні 3 роки. Допоможемо спільно з вами знайти виклики, проблеми, які існують в цій темі економіки, і під кожний виклик підготувати проект, пріоритетний для вас. Фінансово ми зможемо підтримати принаймні один проект із цих пріоритетних. І також будемо підтримати технічно, консультаційно, там, де треба буде допомога. Ну, це в частині економічного розвитку. Наша програма ще буде надавати допомогу і в частині покращення послуг, залучення громадськості, молоді, підтримка питань фінансового менеджменту.
Пане Романе, ось мешканці Лановеччини вже знають, що відкрився в них такий чудовий коворкінг-простір, і у них з'явилися нові можливості. От розкажіть їм, з чого почати.
Прийти, подивитися, ознайомитись. У нас тут є працівник, який буде надавати інформаційну довідку, буде комунікувати з відвідувачами, пропонувати, зацікавлювати і далі. Вже кожна людина буде визначатися, чим їй займатися і чи це потрібно.
І ваші працівники будуть допомагати їй у цьому визначенні.
Звичайно, звичайно, так. Напрямок допомоги бізнесу в нас є, він вже давно працює. У нас навіть є бізнес-консультант і досить так багато надали інформації і залучили підприємців вже теперішніх до нормальної роботи. Тобто тут комунікація. Ну, звичайно, що тут ще дуже велику роль буде відігравати, якщо є в людини бажання чимось займатися, то повинно бажання бути, навчатися і розуміти, для чого це навчання проходить. Тобто бізнес не формується так просто собі захотів і завтра ти вже мільйони заробляєш. Потрібно і законодавство знати, потрібно і десь продивлятися напрямок от певної сфери, якою хоче займатися там певна особа, і потихеньку це все рухати. Тобто освіта, бажання, допомога з нашої сторони і кінцевий результат.
Пані Галино, а що б ви порадили всім мешканцям Тернопільщини, які в сьогоднішній час, можливо, і хотіли би починати займатися підприємницькою діяльністю, але десь, напевно, побоюються або сумніваються у власних силах?
Ну, насамперед хочу побажати не боятися. Приходьте, от дуже багато таких ініціатив, які, як сьогодні, в нас є ще інформаційно-консультативні пункти для бізнесу в 40 громадах, так само, як і в Лановецькій громаді, це теж був один із проєктів, де просто консультанти, і направду це є так, за руку проведуть і допоможуть, підкажуть. І зрозуміло, що не потрібно боятися, тому що як зареєстрував бізнес, так, зняття з реєстрації – це дуже проста процедура, бо ми маємо розуміти, що не усі люди готові, хтось готовий працювати на якийсь бізнес, це теж є допомога, але хтось є, отак як говорять, в крові в людини є займатися бізнесом. Таким людям не потрібно боятися. Зараз є дуже велика, безпрецедентна чисельність програм підтримки як державних, так і міжнародних партнерів. І не скористатися цим, ну, вважаю, що треба обов'язково цим скористатися, хоча би попробувати.
Дуже дякую нашим спікерам, дякую всім за увагу і також хочу порадити всім мешканцям Тернопільщини, яким дійсно хочеться почати власний бізнес. Якщо не виходить на місці, приїжджайте у Ланівці, тут вам допоможуть.
Дякую.